За німецькі гроші планують модернізувати Чернівецький водогін. Міська рада вже взяла кредит. З сьогоднішнього дня в Чернівцях проходить школа особистого розвитку студентства. Організатори обіцяють відкрити формулу успіху. Стоматологи відзначають своє професійне свято. Про найголовніші події понеділка, також вихідних вже за мить. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Чернівці водоканал нині має борги за електрику більше 50 мільйонів гривень та кредити в банках. До всього підприємство вже декілька місяців без керівника, хоча в ратуші запевняють, кандидатури є. Проте це не завадило міській раді взяти ще одну позику вже на 17 мільйонів євро, які доведеться, як запевняють економісти, ще нашим онукам віддавати.
Цього кредиту, як запевняє міський голова, Чернівці чекали більше 5 років. Нині вже підписано урядові угоди між Україною та Німеччиною, згідно з якими місцевий водоканал отримає позику в 17 мільйонів євро. Проте договір повинні ще ратифікувати у Верховній Раді. У вересні нинішнього року планують оголосити тендер на здійснення робіт.
Завершення проекту передбачається в, скажімо, виплата, завершення виплат в 2046 році. Але вже найближчим часом, орієнтовно в грудні 2018 року, ми маємо виконати всі види робіт, які передбачені цим проектом.
За умовами угоди кредит надається терміном на 30 років під 2% річних. А відшкодування цієї позики почнуть вимагати поетапно через 10 років. Заплановано, що кошти підуть на реконструкцію водопровідних мереж. Та є єдине але. З яких джерел будемо віддавати позичені гроші, поки не зовсім відомо. Чиновники сподіваються, що це вдасться зробити за рахунок зменшення використання електрики та зниження втрат із 70% до 22%. Тариф на воду в Чернівцях один з найвищих в Україні. Проте сподіватися на його зменшення, скоріше за все, не доведеться.
Вони сподіваються, і ми сподіваємося, що ми ці кошти їм повернемо.
Німецькі представники перераховуватимуть гроші частинами. Для того, щоб отримати наступну суму, міська рада повинна буде поетапно звітувати про хід виконання робіт.
Створена група управлінням проєкту. Там є координатор проєкту Леонтій Георгій Георгійович, як заступник, начальник водоканалу є безпосередньо керівником цієї групи, а в групу входять фахівці усіх підрозділів міської ради. Це і фінансове управління, і департамент житлово-комунального господарства, і безпосередньо технічні працівники комунального підприємства «Чернівці водоканал».
Проте керівника водоканалу поки не призначено, тому хто нестиме відповідальність за цей проект, незрозуміло. До того ж, у комунального підприємства нині є й інші фінансові зобов'язання. Зокрема, заборгованість у 50 мільйонів гривень перед обленерго та попередні кредити в банках. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Авто для АТО. Чернівецькі благодійники передають на схід військовим два легковики, їжу та необхідні речі. 10 лютого машини вирушать у зону бойових дій. Щирими побажаннями повернутися здоровими та живими додому відправляли буковинські діти подарунки захисникам.
Дорогі захисники нашої батьківщини, я ще дуже маленька, але я бачу в інтернеті, як ви героїчно обороняєте нашу землю. Дякую вам за мир і спокій, що я прокидаюся вранці і не чую вибухи і стрілянини.
Такого листа читатиме десь там, в окопі, буковинський солдат, і триматиме його біля серця, адже вустами дитини звучить істина, кажуть волонтери. Вони про потреби фронту знають найкраще, там бувають щотижнево.
Перше, що мене питаються, де рисунки дитячі. Оце перше, що наші хлопці чекають.
Перше та не останнє з найголовнішого. Нині на сході справжнє пекло, розповідають очевидці. 300-й там майже кожен боєць. Втім, поранення для військових не привід відступати. Тому дуже чекають на ліки. На фронті вони рівноцінні повітрю.
На прошлому тижні я привіз мішок бінтів і 10 літрів спирта. Дівчата кажуть, може, до обіду хватить. Значить, ситуація важка, багато хлопців дуже поранено.
Домашня їжа не так важлива, як бажана. Хлопці на передовій чекають на неї з нетерпінням, розповідає боєць Айдару Євген Марусик. Він уже завтра вирушить знову у саме жерло бойових дій, тому запасся сюрпризами від буковинців.
От зібрали, можете побачити, багато смаколиків, домашньої їжі, якої на передку дійсно не вистачає. Сумуємо за домашньою їжею.
Ось ця машина відправиться у саме пекло війни на сході. Вона виручатиме наших солдатів у Дебальцево. Аби допомога залізного коня була теплішою, буковинські діти оздобили її українським прапором та вірою у перемогу.
Я пишу, я хочу, щоб всі солдати повернулися живими.
Я пишу, щоб вони скоріше повернулись до своїх рідних, близьких і з перемогою.
Я бажаю нашим солдатам перемоги і щоб вони повернулися живими і неушкодженими.
Я хочу, щоб всі наші воїни перемогли вже і щоб був мир на світі.
Окрім «Фольксвагена» на схід вирушить ще й «Мерседес». Наразі його перефарбовують. Обидва легковики мають своє призначення на фронті, розповідають військові.
Задача безпосередньо на 124-й «Мерседес», я знаю, можу сказати, значить, це оперативна доставка БК, мелких БК, це патрони, ВОГи для подствольників і доставка оперативної групи або для групи прикриття, тому що далі починається повне бездорожжя.
Перша задача – це связь і друга – розвідка. Для цього брався пікап, щоб було зручно покласти все, що необхідно.
Волонтер та солдат пліч-опліч уже завтра вирушать на автівках для військових у Дебальцеве на допомогу нашим. В очах ні страху, ні відчаю. Знають, все це заради миру у тилу. Кажуть, нині прагнуть лише одного.
Капітуляції Путіна і возврату додому.
Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
На початку року буковинські волонтери закупили реанімобіль для наших захисників на сході країни. Машину перевірили, поставили на облік в ДАІ. Вже незабаром вона поїде в зону АТО. Відвезуть її туди кіборги, які в відпустку приїхали до Чернівців.
Наші захисники тримали оборону Донецького аеропорту 8 місяців. 242 дні відбивали атаки сепаратистів. За стійкість та мужність їх прозвали кіборгами. Четверо з них приїхали у відпустку до Чернівців. Координували цю поїздку буковинські волонтери та представниця реабілітаційного фонду «Шпиталь Майдану» Маріана Варшавська.
Вот вам простой пример дружбы и объединения нашей страны, когда разные люди, не зная подчас друг друга, не видя никогда в лицо, объединяют свои усилия, помогают друг другу, всячески содействуют для того, чтобы наша страна была мирная и свободная.
На початку лютого «Правий сектор» та 93-я механізована бригада Збройних сил України влаштували на території летовища серію вибухів, чим зірвали можливу атаку на Піски. Одним із цих кіборгів був Ефіоп.
Я вам хочу сказать, я дончанин. Из тех киборгов, которые вы слышали, ну, половина народа это с Донецкой и Луганской области. У нас никто не спросил, а хотим мы в эту Малороссию или нет. Я вам однозначно могу сказать. Все, кто там воюет, мы никто там не хотим быть. Там много-много молодых людей с Донецкой и Луганской области, которые воюют за Украину.
Незабаром захисники повернуться у зону АТО. Вони відвезуть реанімобіль, закуплений буковинськими волонтерами на початку року.
До этого у нас не было такого автомобиля многофункционального, который мог бы вот работать как и на передке, так и, ну, в умовной тыловой зоне АТО.
Окрім машини швидкої допомоги, військовим передадуть продукти харчування та валентинки з привітаннями і побажаннями від учнів чернівецьких шкіл, а також прапор України, який розписали представники місцевих ЗМІ. Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі про те, хто допомагає буковинським військовослужбовцям охороняти державний рубіж, і про те, де у Чернівцях навчать бути лідером. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Конституційний суд України прийняв подання Верховної Ради щодо конституційності законопроекту про зняття недоторканності з народних депутатів і суддів, повідомляє прес-служба суду. Згідно з регламентом Конституційного суду, конституційне подання передано на вивчення в секретаріат суду. 5 лютого депутати підтримали питання про направлення на висновок Конституційного суду проекту закону про внесення змін до Конституції України щодо скасування недоторканності народних депутатів і обмеження недоторканності суддів. Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман зазначив, що після висновку Конституційного суду на новій сесії з вересня закон мають проголосувати в цілому і він вступить у дію. 16 січня у Верховній Раді внесли до порядку денного президентський законопроект про скасування недоторканності народних депутатів України та суддів.
У зоні проведення антитерористичної операції найбільш складною залишається ситуація навколо міста Дебальцеве. В цьому районі фіксується накопичення ворожої техніки з боку Стаханова та Сніжного. За день російські найманці 13 разів обстріляли Дебальцеве і околиці з артилерії та 5 разів невдало намагалися штурмувати наші позиції. Успішно тримаючи оборону, наші військові знищили 4 ворожих танки. Політичною метою захоплення Дебальцевського плацдарму є прагнення російських кураторів-бойовиків примусити Україну піти на поступки бандитам та підписати з ними перемир'я на кремлівських умовах.
За даними нашої розвідки, Російська Федерація продовжує перекидати на окуповану територію Донбасу вантажі зі зброєю, боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами. Протягом 7-8 лютого державний кордон України у пункті пропуску Ізварине перетнуло близько 1500 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації і понад 300 одиниць військової техніки. Це і самохідні артилерійські установки, і системи залпового вогню «Град», також тентовані вантажівки тощо. Колони прямували до міст Луганськ, Дебальцеве і Антрацит.
За мінімальними підрахунками, лише протягом минулих 10 днів українські воїни-артилеристи знищили колону техніки та озброєння, бойову та автомобільну техніку та живу силу противника, декілька складів із боєприпасами, велику кількість артилерійських батарей ворога. За минулу добу 9 українських військовослужбовців загинули, 26 зазнали поранень. Кількість внутрішніх переселенців в Україні становить 980 тисяч чоловік. Такі дані оприлюднило агентство ООН у справах біженців. І ще 600 тисяч українців змушені були виїхати з країни до Росії, Білорусі, Молдови, Польщі, Угорщини та Румунії. За оновленими даними ООН, жертвами війни на Донбасі стали майже 5,5 тисяч людей, а кількість поранених за весь час конфлікту сягнула майже 12,5 тисяч. Натомість президент Петро Порошенко на конференції у Мюнхені назвав інші цифри. За даними глави держави, в Україні загинули 1432 бійці та понад 5600 мирних жителів. Також глава держави сказав, що в Україні мільйон внутрішніх біженців із Донбасу супроти 70 тисяч у Росії. Тим часом у секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини запроваджено посаду представника уповноваженого з питань дотримання прав внутрішньо переміщених осіб та створено відповідний структурний підрозділ. Таке рішення прийнято на виконання рекомендацій низки міжнародних організацій, серед яких Рада Європи і ОБСЄ.
Охороняти державний рубіж буковинським військовослужбовцям впродовж багатьох років допомагають не лише громадські формування, а й школярі, які навчаються у загонах юних друзів-прикордонників. Тему продовжує Наталка Гатеш.
Село Селятин, що у Путильському районі, розташовано над річкою Сучава і належить до найстаріших поселень Буковинської Гуцульщини. Тут велику увагу прикордонники приділяють своїй історії та традиціям, а їх у цій місцевості дійсно багато. До прикладу, на базі Селятинського прикордонного відділу є музей імені Сергія Махліновського, військовослужбовця, який, виконуючи інтернаціональний обов'язок, загинув в Афганістані. А також в Селятині є два загони юних друзів-прикордонників.
Клуб юних друзів-прикордонників – це, можна сказати, кузня для майбутніх кадрів персоналу відділу прикордонної служби. У нас є військовослужбовці, які в минулому були членами клубів юних друзів прикордонників і на даний момент проходять вже службу військовослужбовцями за контрактом.
Та й у військовослужбовців від співпраці зі школярами є чимала користь, адже частина затримань на кордоні відбувається завдяки інформації, наданій всезнаючим та всюдисущим дітлахам, кажуть фахівці. У Селятині є дві школи, відповідно, і два загони, які постійно між собою конкурують. В основному це діти старших класів, ті, хто вже має навики спостережливості та можуть надати чіткі та важливі факти.
Це і потрібно і для життя, і для самооборони, для кожної дитини.
Прикордонники щодня проводять заняття з учнями, так би мовити, знайомлять зі своєю роботою, розповідають, як необхідно фіксувати порушення, пояснюють, що таке незаконний перетин кордону і до яких хитрощів вдаються нелегали, а також навчають основам слідознавства та бойового мистецтва.
Зараз цю ситуацію, що в Україні є такі, що каже, навчіть мене, каже, вони хочуть стріляти. Ну, у нас немає можливості, щоб на полігон їх вивезти це. Вони є такі, і дівчата бойовіші, ніж хлопці.
Деякі школярі навіть особисто зі сторожами кордону виходили у наряди. Загони юних друзів-прикордонників мають свою історію, атрибутику та відзнаки. На базі Селятинської школи є музей. У ньому зберігаються експонати Першої світової війни, листи ветеранів прикордонної служби, колекція одягу різних поколінь.
Головним експонатом нашого музею є реєстраційне посвідчення, видане нашому загону юних друзів-прикордонників.
Окрім того, велику увагу юних друзів-прикордонників приділяють строєвій підготовці. Берегти прикордонні традиції минулого, знати історію та бути патріотом своєї держави навчають школярів у Селятині. Більшість хлопчиків та дівчат після закінчення навчання обов'язково стануть військовослужбовцями і будуть охороняти українські кордони. До речі, у загальноосвітній школі колись навчався Олександр Заєць. Хлопець також був прикордонником. Він загинув під час виконання свого обов'язку на сході України. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. А на фронтоні школи односельчани встановили меморіальну дошку, щоб пам'ятати своїх героїв. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Студентам відкриють формулу успіху. Сьогоднішнього дня у Чернівцях проходить школа особистого розвитку студентства. Проте на корисні заняття можуть приходити всі охочі. Лекторами школи є успішні у своїх сферах чернівчани. На першому занятті була Юлія Задорожняк, вона й поділиться враженнями від лекції.
Авраам Лінкольн – один з найуспішніших американських президентів. Проте свого часу удачею і лідерством він похвалитися не міг. Коли йому було 7 років, його сім'я втратила будинок, а в 21 він втратив бізнес. У 23 позичив гроші на власну справу і збанкрутував. Майже щороку балотувався в Сенат та інші державні органи, але програвав. І лише в 51 рік Авраама Лінкольна обрали президентом Америки. Він своїм прикладом довів – лідером не народжуються, ним стають, використовуючи набуті знання і досвід. І якщо він застосував їх ефективно через десятиліття, то чернівецьким студентам такий подарунок дарують уже. Упродовж тижня з 9 До 15 лютого у Чернівцях проходитиме школа особистого розвитку студентства.
Навіть самі багаті люди зараз, якщо раніше в тройку таких речей, в які можна вкладати власні сили, власні гроші, там називали нерухомість і інше, то зараз всі називають це самовдосконалення і самоосвіта.
Учасники школи отримують практичні поради і дізнаються про професійні секрети фахівців із різних сфер. Студенти зможуть проявити та вдосконалити свої лідерські якості. Вони разом сприятимуть розвитку соціальних ліфтів в українському суспільстві. Так вважають активісти громадської організації «Об'єднання «Самопоміч».
Виникає очевидна потреба, всі ми це розуміємо, змінювати навколо себе середовище. Середовище можна змінити тоді, коли в тебе є команда однодумців і коли є люди, які мають одну спільну мету. А в Чернівцях таких людей є дуже і дуже багато. Ми навіть собі не задумуємося, не уявляємо, скільки є людей, яким набрид той стан речей, а ті умови, в яких ми зараз живемо.
Першим лектором школи став громадський активіст Тарас Прокоп.
Молодь потребує нових інструментів, нових навичок і навчань щодо того, як можна в цьому процесі взяти участь і впливати своїм власною ініціативою на прийняття важливих рішень.
У вівторок Василь Гошовський розповість про секрети успішного проектного менеджменту. У середу, 11 лютого, Таїсія Наконечна поділиться рецептами ефективного розподілу і використання часу. Четвер учасники школи присвятять дослідженню психології. Заслужений тренер України Ігор Наконечний буде розказувати про основи лідерства. А в завершальний день школи у п'ятницю 13 лютого учасники дізнаються про тонкощі піару, ЗМІ, побудову іміджу від співорганізатора школи Мар'яна Лазарука. Також вдосконалять ораторське мистецтво та пізнають акторську майстерність від актора Чернівецького театру імені Ольги Кобилянської Олексія Надкирничного. Формат спілкування передбачає двогодинні щоденні сесії, а також підсумкове засідання, на якому учасникам вручать іменні сертифікати. Студентка ЧНУ Анна вже визначилась з темою, яка цікавить її найбільше.
Мабуть, цікаво, що там от піар, спілкування з пресою, можливо, там сам тайм-менеджмент, як розподіляти правильно свій час.
Окрім вже зареєстрованих учасників, на заняття зможуть приходити і просто зацікавлені та ініціативні чернівчани. Зустрічі проходять в актовій залі Буковинського державного фінансового університету. Юлія Здорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Пітекантроп і офісний менеджер з початку існування людства. Та до сьогодні кожен з нас хоч раз стикався із зубним болем. Але для багатьох це не привід переступити поріг стоматологічного кабінету через страх до дантистів. Чи виправданий він тепер, дізнавався Павло Монахов.
Їх боялися наші батьки. Перед їхнім кабінетом ми й самі стояли нажахані. Але тепер, сідаючи ось у це крісло, ми знаємо, боляче не буде. 9 лютого у світі відзначають День стоматолога.
Ми знімаємо наліт. Угу.
І проводимо таку гігієнічну чистку.
Пані Оксана – лікар-терапевт з 20-річним стажем. Каже, теперішнє обладнання дає можливість лікувати без болю.
Завжди діти бояться отих великих тьоток. А зараз вийшло так, що ці навчання, що тьоток вже немає. Є доволі прекрасні, гарні, молоді лікарки.
У радянські ж часи, звідки, власне, і походять усі страхи щодо відвідування стоматологів, підхід до пацієнтів був іншим.
Чомусь завжди вважали, що люди повинні терпіти.
І сучасними анестетиками терпіти не потрібно, але...
Не треба вважати, що похід до стоматолога – це похід в кінотеатр. Треба завжди пам'ятати, що це все-таки є втручання, але воно не настільки страшне і не настільки болісно, як вважається.
Коли все ж іде мова про біль, його найкраще переносять.
О, жінки. <laughs> Це без слів. У мене навіть був випадок того, що ми лікували ускладнений карієс, ми лікували без анестезії, тільки тому, що жінка боялася укола.
Найбільше у своїй роботі пані Оксана любить результат – здорову посмішку пацієнта і коли...
Прощаємося вже як друзі.
А от щодо друзів, то мати знайомого дантиста не лише престижно, але й зручно.
Доводилося, скажімо так, такий початковий огляд проводити і на дискотеці, і десь так в ресторані.
Вам буде комфортно, не переживайте.
Микола практикує 3 роки. Професію стоматолога обрав тому, що хоче допомагати людям. А першим пацієнтом був його власний дідусь.
Це йому сподобалось, каже: "Коля". І після цього ходив до мене практично через день.
За словами лікаря, дівчата і жінки частіше ставлять пломби та проводять чистку. Чоловіки ж чекають до останнього. Їм доводиться лікувати запалення. Та страх притаманний і тим, і іншим.
Була в мене, в принципі, одна дівчина, Тереза її звали, фамілію не згадаю. Вона боялася ще з дверей до мене заходити. Другий раз боялася з дверей заходити, але потім потихеньку-потихеньку вона вже і сестру привела потім з собою, і маму, і тата. Отак <laughs> їй все сподобалось.
Цей звук наче страшний сон з дитинства. Того, кого він лякає, спонукати до лікування буває вкрай важко. Але головне – підхід.
Спочатку бояться, а потім кажуть: "Добре, так добре, що навіть не розуміти, як це все пройшло".
Слова лікаря підтверджує і пацієнт Костянтин.
Він щось робить, я нічого не відчуваю зовсім.
Заспокоїти пацієнта, пожартувати, пояснити – це те, що повинен уміти кожен стоматолог, вважає Микола.
Як людина заходить до тебе в кабінет, зразу видно, боїться, вона не боїться, вона весела чи сумна, можна її розсмішити, чи потрібно зараз її це розсмішити, чи не потрібно.
А ось щодо того, що про гігієну та профілактику забувати не слід, сумнівів немає. Тому у своє професійне свято стоматологи нагадують, аби мати здорові зуби, варто щонайменше двічі на рік приходити до лікаря, бо захворювання легше попередити, аніж лікувати. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
У Сумах відбувся юніорський чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні. На цих змаганнях відзначився 18-річний буковинець Михайло Яворський, який представляє Чернівецьку та Запорізьку області. Новосельчанин переміг у бігу на 200 та 400 метрів. Наприкінці лютого Михайло Яворський братиме участь у традиційній матчевій зустрічі юніорських збірних України, Білорусі та Литви. Ці змагання відбудуться у білоруському Могильові. Продовжує вигравати у чемпіонаті Голландії команда буковинського футболіста, гравця національної збірної України Дениса Олійника «Вітес Арнем». У 22-му турі «Вітес» переміг на виїзді колектив Бреда 1-0. Переможний гол забив легіонер голландської команди з Буркіна Фасо Бертранд Траоре, який виступає за «Вітес» на правах оренди та має контракт із лондонським Челсі. Денис Олійник вийшов на поле у стартовому складі своєї команди та був замінений на 62-й хвилині матчу. У чемпіонаті Голландії «Вітес» посідає 8-ме місце. Чернівчанин Олексій Білич продовжує виступи на чемпіонаті України серед шахістів до 20 років, який відбувається у Львові. У 7 турах Олексій набрав 3,5 очка та посідає 26 місце. У восьмому турі суперником буковинця буде представник Харківської області Василь Доманський.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Нагадаю ще раз про найголовніше. За німецькі гроші планують модернізувати Чернівецький водогін. Міська рада вже взяла кредит. З сьогоднішнього дня в Чернівцях проходить школа особистого розвитку студентства. Організатори обіцяють відкрити формулу успіху. Стоматологи відзначають своє професійне свято. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Гостем студії буде голлівудський актор Алекс Вітов. Отож, дочекайтеся.